Всім привіт! Я Mila Tymchuk і рада вітати вас на своєму каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, тому що в мене дуже багато тут тренувань і розтяжки в тому числі. Але сьогоднішнє тренування буде спрямоване на те, щоб ви сіли на повздовжний шпагат, на праву ногу і на ліву. Будемо працювати динамічно і статично, розтягуватись. Всього буде 20 вправ, по 40 секунд будемо робити кожну, але перед тим зробимо легеньку розминку. Отже, поїхали. Руки на пояс, нахили голови в сторону. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зафіксувались в одну сторону і в іншу. Повороти голови вправо-вліво, підборіддя до плеча. Ще трошки. І закінчили. Зафіксувались в одну сторону і в іншу. Прекрасно. Півколо через перед. Голова рухається через перед. Молодці. Руки ззаді в замок. І робимо видих. Вдих, зводимо лопатки, видих вниз. Вдих, ще видих, вдих, видих, вдих, видих. Прекрасно. Руки відкрили в сторону, зміщаємо корпус, задіємо косі м'язи живота. Руки закрили і по два розвороти корпусу в сторону, без ривка. Чуть-чуть. Молодці. Закінчили. Прекрасно. Робимо глибокий вдих, долонька до долоньки і опускаємось вниз в положення стіл. Звідси рухаємось в положення діагональ. Знову стіл. І піднімаємось. Ще раз. Вдих, видих. Вдих внизу, видих. Вдих, видих. Ще раз. Вдих.
Внизу вдих. Положення стіл, видих. Вдих. Опустили руки, видих. І ще два рази. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Прекрасно. Розтягнули бік. І інша сторона. На видих. Ще в одну сторону і в іншу. Ще 4 рази. І видих. І ще. Вдих. І видих. Молодці. Прекрасно. Поставили перед собою праву ногу на п'ятку, носок натягнули на себе. Коліно опорної ноги зігнуте. Тягнемось вниз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зафіксувались, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Поміняли ногу. І раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднялись. І розігріваємо наші суглоби. А саме рухаємось по колу назад. Одна нога. 4, 5, 6. Тримаємо баланс. Якщо не тримається, можна взятися за стіну. 7, 8, 9, 10. В іншу сторону. Раз, два, три. Молодці. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поміняли ногу і назад. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вперед. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поміняли знову ногу, виставили перед собою. Працює в щиколотці по кругу стопа. В іншу сторону.
Носок, п'ятка, носок, п'ятка, носок, п'ятка, носок, п'ятка. Зігнули коліно, вирівняли, зігнули, вирівняли, зігнули, вирівняли, зігнули, вирівняли. Молодці. Прижали цю ногу до себе. Тримаємо баланс. І чуть-чуть отак от вгору, корпус назад нахилили, ногу вгору до стелі коліном. Молодці. Поміняли. Рухається стопа по колу в одну сторону. Дихаємо в іншу. П'ятка, носок, п'ятка, носок, п'ятка, носок, п'ятка, носок. Є. Зігнули, розігнули, зігнули коліно, розігнули. Ще два рази. Розігнули, зігнули, розігнули. Не втрачаємо баланс. Піджали до себе коліно, тримаємось. І чуть-чуть на опорній зігнутій подаємось назад і вище. О, ногу. Молодці. На цьому наша розминка завершена, і ми приступаємо до основного блоку, за допомогою якого ви з легкістю сядете на поздовжний шпагат. Поїхали! Отже, ми з вами починаємо, і перша вправа — положення стіл. Готові? Поїхали! Дихаємо. Вдих, видих. Опускаємось паралельно підлозі. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня бедра. Працюємо 40 секунд. Ще. Молодці, дихаємо. Ще трошки. Молодці. Закінчили. Наступна вправа в нас буде права нога попереду. І ми робимо випад, піднімаємо таз, лягаємо на ногу. Зрозуміло? Підготувалися. Через 5 секунд починаємо. Готові? І випад, вирівняли ногу. Випад, вирівняли ногу. Ще. Видих, вдих, видих. Якщо вам тяжко, візьміть блоки, якщо ви маєте. Видих, вдих, видих. Продовжуємо. Видих, вдих, видих. Ось таким чином можна собі допомагати, хто не дістає. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще трошки. Молодці. Ще.
І закінчили. Молодці, прекрасно. Наступна вправа. Ми сидимо в глибокому випаді і пружинимо. Окей? Руки з внутрішньої сторони. Права нога залишається попереду, ми працюємо цією ногою. Піднімаємо ззаді коліно і активно працюємо вниз. Молодці, починаємо вниз, вниз. Активно. Під час розтяжки слухайте своє тіло. Не перестарайтеся, будь ласка, щоб все було в міру. Досить активно, динамічно, але невелика амплітуда. Працюємо. Молодці. І завершили. Прекрасно. Поставили ззаді ногу на коліно, відпочинок. І зразу показую наступну вправу. Стаємо, вирівнявши дві ноги, і пружинимо вниз на праву ногу. Зрозуміло? Готові? І почали. Вниз, вниз. Продовжуємо. Ще дихаємо. Кожен раз видих, розтягується задня поверхня правої ноги. Хто бажає, можете додати ще скорочену стопу, тобто натягнутий носок на себе, ще буде більш ефективно. Працюємо. Ще вниз, вниз. Ще 10. Дихаємо. Ще 5. Молодці. І закінчили. Акуратно піднялись. Поміняли сторону і робимо ці три вправи на ліву ногу. А саме, перша вправа у нас буде глибокий випад. Підйом, лягаємо на ногу. Зрозуміло? Приготувалися і почали. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Можна поставити бруски, якщо є. Вниз, вгору. Ще. Працюємо, молодці. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Будуть дуже класні шпагати, так що працюємо, дихаємо ще трошки, працюємо по 40 секунд.
Вдих, видих, вдих, видих. Ще трошки. Молодці. Закінчили. Прекрасно. Відпочинок. Наступна вправа, глибокий випад, руки з внутрішньої сторони. Пружинка вниз, невелика амплітуда, але ми йдемо вниз, вниз, окей? Приготувалися. І почали. Вниз, вниз. Ще. Маємо відчувати, як тягнуться в нас м'язи. Дихаємо, динамічно працюємо. Ще. Дихаємо. Ви в будь-який момент можете зупинитися і просто висіти вниз. Добре? Якщо вам динаміка, ви відчуваєте, що вже немає сили. Ще трошки. Молодці. 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Відпочинок. І наступна вправа, така ж, як і на іншу ногу ми робили. Ми піднімаємось. Дві руки по дві сторони від ноги і тягнемось животом, грудною кліткою до ноги, до коліна. При цьому можна натягнути носок на себе. Отже, поїхали. Дихаємо, дівчата, дихаємо, без цього ніяк. Ще. Ще трошки відчуваємо, як розтягується наша ліва нога. Прекрасно, молодці, ще трошки. Дуже добре, акуратно, головне. Є. Молодці, закінчили. Сідаємо. Сідаємо на підлогу. І по черзі ми зараз будемо згинати ногу і тягнутися вперед. Ось таким от чином. Добре? Спина рівна, поїхали. Раз, два, животом вниз. 3, 4, 5, 6. Працюємо. 7, 8, 9. Животом вниз, ривочок. 10. Ще. 1, 2. Молодці. 3, 4, 5, 6, дуже добре. 7. Закінчуємо скоро. 8, 9, 10. Закінчили. Молодці. Відпочинок. І далі в нас буде розтяжка статична. Носки натягнули на себе і тягнемось вперед. В найнижчому положенні фіксуємось і продовжуємо тримати. Можна дати легку пружинку, краще за все просто глибоко дихати. І опустились вниз, тримаємо. По черзі перевірте, чи ви добре сидите на сідальних буграх. Дуже низько опускаємо наш живіт, голову туди не потрібно ховати, навпаки, лопатки зведені, погляд вперед, розтягується задня поверхня ніг, можна руками трошки дотиснути собі на пальчики, пальчики на себе. Ще трошки, молодці. Дуже добре, молодці. І закінчили. Чудово! Наступна вправа в нас буде ось яка. Ми опускаємось вниз на спину і працює права нога мах на себе. При цьому відриваємо поясницю і копчик від підлоги. Поїхали. Раз. Нога напружена, як олівчик. Працюємо. Таз відривається від підлоги. Носок напружений, коліно натягнуте. Нога гостра, як олівчик. Молодці. Ще. Дуже добре. Працюємо 40 секунд однією ногою, потім іншою. Ще. Молодці. Закінчили. Зараз ми цю ногу, яка зігнута була, вирівняли, до себе піджали коліно ноги, яка робила махи, вирівняли цю ногу і тягнемо її на себе. Хто скільки може, коліно максимально підтягуємо до груді. Вперед, поїхали. Працюємо 40 секунд в динаміці. Руки нам допомагають. Ми на видих, видих, видих. Без особливих ривків. Слухаємо своє тіло. У вас це може бути значно нижче, але ви маєте відчувати, що тягнеться.
Все з часом, на все свій час. Ми працюємо, молодці. Ще трошки і будемо закінчувати з цією ногою. Молодці, закінчили. Є. Тепер дублюємо те саме на іншу ногу. Отже, права в нас зігнута, ліва працює махом, тобто батманом, сюди до плеча, при цьому піднімається таз. Підготувались, руки вздовж корпуса і почали. Дихаємо. Таз піднімаємо, нога напружена, рівна. Молодці, дуже добре. Ще, ще, ще. Прекрасно. Дихаємо, закінчили. Молодці. Зігнуту ногу вирівняли. Ліву ногу, яка в нас щойно працювала, прижали до себе. Вирівняли її також. І працюємо на себе, тягнемо ногу пружинкою 40 секунд. Нога напружена, носок натягнутий, почали. Дихаємо і тягнемо на себе. Молодці. Все дуже в міру, слухаємо своє тіло. Має бути приємний біль, приємна розтяжка. Ще трошки. Ще зовсім трішки. Молодці. Дуже добре. Закінчили. Акуратно. Через округлену спину піднімаємось і сідаємо в позу голуба. Отже, відвели одну ногу назад, так би мовити, на півшпагат. Цю ногу відкрили майже в 90 градусів, тут закрили бедро. І тягнемось животом вниз. Ми навіть не пружинимо, ми просто фіксуємось і тримаємо. В цьому положенні ви відчуваєте, як розтягується сідниця тієї ноги, яка зігнута. Отже, в мене це права, можливо, у вас також. Не забудьте закрити добре таз, опустити його вниз. І тримаємо до 40 секунд. Дихаємо животом вниз. Можна повністю опуститись, повністю лягти.
Молодці. Піднялись, закінчили. Наступна вправа. Ми згинаємо ногу, яка ззаді була рівна, згинаємо, притискаємо її п'яткою до сідниці. І в цьому положенні ми скручуємося, якщо права спереді, в праву сторону. Ось туди. Вас буде тягнути квадрицепс ноги. Поїхали. Тримаємо, дихаємо, молодці. Ще. Дуже добре. Ви відчуваєте, як розтягується квадрицепс ноги, яка ззаді. Прижимаємо сильно носок і п'ятку, всю стопу до сідниці. І тримаємо ще трошки, молодці. Ось туди можна опуститися, повернутися. Буде більше тягнути. Зрозуміло, тримаємо ще трошки. Прекрасно. І закінчили. Дуже добре. І вдублюємо на іншу сторону. Те саме. Сідаємо в позу голуба. Закрили таз, відкрили ногу чуть ширше, так буде більш ефективно. Закрили тут таз і опускаємось вниз. Животом, головне животом, голова, як вам зручно. Можна опускати, можна ні, воно не дуже змінює картину. Головне, щоб ви відчували, як розтягується ліва сідниця. Сидимо глибоко, дихаємо. Молодці, прекрасно, ще. Дуже добре. Ще зовсім трішки. Прекрасно. І ще чуть-чуть. 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось. Закінчили з цією вправою і дублюємо на квадрицепс ноги, яка ззаді. Тобто, можна чуть-чуть до себе. Прижимаємо п'ятку до сідниці і скручуємось туди назад. Можна корпус нахилити вперед, можна просто більш закрутитися. І сильно притиснути ногу. Поїхали. Тримаємо. Дихаємо. Молодці. Ще трошки. Тримаємо, тримаємо. Дуже добре. Ще 20 секунд. Відчуваємо, як розтягується квадрицепс правої ноги. Ще трошки.
Дихаємо, молодці. Прекрасно. І завершуємо. Дуже добре. Акуратно розкручуємось. І зараз будемо висіти в шпагатах. Отже, кому потрібно, беремо це, кому не потрібно, не беремо. Як в кого є, ось таке от положення ми будемо тримати. Тобто звичайний шпагат, рівно таз і все таке. Готові? Поїхали. В кого немає блоків, тримається на руках. Хто може, сідає нижче. Хто може, робить приблизно ось так. І головне отут закрити оце от місце. Сидимо, тримаємо 40 секунд кожну ногу. По черзі. Дивимось, порівнюємо, в кого права краще, в кого ліва. Це залежить безпосередньо від вас. Дуже багато знаю дівчат, в яких ліва краще, не менш багато, в яких права краще. Є і, звісно, ті щасливиці, в яких вони добре дві розтягнуті. Отже, закінчили. Акуратненько з'їжджаємось до купки і дублюємо на іншу ногу. Отже, зайняли вихідне положення, роз'їжджаємось. В кого як. О, я попробую сюди. О. На видих. Можна пружинити, можна висіти, працюємо. 40 секунд пішло. Тримаємось. Молодці. Не забувайте тягнути стопи, це важливо. Щоб точно знати, що ви сидите в шпагаті, потрібно сісти ось так. Це на майбутнє, коли ви сядете вже точно в шпагат, будете знати, як це перевірити. Ще трошки, ще 10 секунд сидимо на цій нозі і будемо завершувати наше тренування одною чудовою позою. Тримаємось. Молодці. Є. Акуратно до себе ніжки. І останнє, що я вас попрошу зробити, це в нас буде вправа, яка називається собака мордою вниз. Вона дуже добре розтягує гомілки, якщо ви тиснете п'ятками в підлогу. Отже, піднялись, тримаємо. Грудна клітка йде до колін. П'ятками ми тиснемо в підлогу. Ось це забираємо, тягнемось до підлоги. Грудна клітка вниз, руки можна трошки далі. Відчуваємо повністю, як розтягується глибоко задня поверхня бедра. Гомілка. Молодці, тримаємо ще трошки. Можна позгинати по черзі ногу, теж перевірити себе.
Ще нам залишилось зовсім, зовсім трішечки. Молодці. Фініш. Є. Акуратно розкручуємось. І це було прекрасно. Робіть цей комплекс регулярно, і результат не заставить вас довго чекати. Повірте мені, сісти на шпагат – це не лише така далека мрія, яка ніколи не стане реальністю. Це те, що ви можете зробити просто зараз. Почніть маленькими кроками і кажу ж, результат буде супер. Займайтесь разом зі мною, підписуйтесь на канал, а також діліться цим відео в своїх соцмережах або хоча б своїм подругам, в яких є теж мрія сісти на поздовжний шпагат. Всім дякую! З вами була Mila Tymchuk. Пока-пока!